Усім добрий вечір, друзі. Зараз знаходжуся у своєї сестри і хочу зняти вам таке гарне відео. Тут трояндовий рай, дуже гарні троянди. Зараз невеличкий такий обзор по трояндам. А тут біля мене, бачите, які друзі знаходяться. Афіна і Атос. Це Атос, він з приюта. Сестра моя забрала його, це. А Афіна, ну вже, як розумієте, це у нас така закохана дівчинка. Бачите, яка вона маленька, худенька. Закохана дівчинка, да, Атос? Отакі друзі нас будуть супроводжувати в нашій маленькій екскурсії. Оце ми знаходимося зараз біля троянди Ангела. Якщо так розповісти, їй два роки, і об'єм вона займає десь метра півтора і десь метр висотою. Оце така гарна трояндочка. І це ще не, вона не, не достигла своїх розмірів. А поряд біля неї це П'єр де Ронсар квітне. Це теж і Леден Роуз. Це теж йому два рочки, ще не дуже великий. Тут у нього така опора. Це плетиста троянда, як ви знаєте, дуже гарна. Зараз це квітне, на, в садку дуже гарно. Зараз підемо ще вам покажу, які трояндочки мені дуже подобаються. Оце трояндочка є. У неї такий цвіт помаранчевий, колір у неї такий. Це троянда Супер-трупер називається. Я зараз камеру так підведу. Ну, все одно от камера не передає ну, усіх кольорів його. Чогось камера така в мене не дуже. І от це, да, це трояндочка Ермітаж. Це такі ще молоді трояндочки. Оце мені помпанела дуже подобається. Це кущ великий буде. І вона теж такими помпончиками квітне. Вона тільки набирає зараз свою таку масу велику. Оце такі рослинки, бачите, як гарно. Там і ті барбариси. Дуже гарно. Зараз підемо до других троянд. Оце, друзі, троянда Пале Рояль. Вона буде витка троянда. Дуже гарні квіти. Тут і рожевий, і такий кремовий колір у них. Дуже гарні. А у бутоні вона як салатова. Оце кущик молоденький, теж два рочки йому, а буде троянда витка. І поруч теж е, Лена, Ангела, забула, як звати. А поруч теж Ангела. У неї дві ангели по краю ростуть, дуже гарно виглядає. А це трояндочка Лагуна. Це вона завалилася, її треба підняти, але теж вона своє назву свою вона оправдує. Ну, дійсно, як лагуна. Така, такий великий кущ. А оце над нами, а оце тут княжик хочу вам показати. Це мій улюблений княжик.
Назву ми забули, <laughs> не помнимо. Ну, дивіться, які у нього дзвоники. У нього такі дзвоники рожеві, у нього краєшек такий і біленьке таке внутрі. А оце над нами, це незнайомка, велика така незнайомка була куплена так на ринку, без назви.
Не знаю, вона без
Ну, дуже гарна троянда, дуже. Вона набирає теж таку висоту, велика дуже. А це, друзі, це полька. Тоже сестра її стриже, не дає їй бути плиткою трояндою, вона більш така, як шраб росте. Ну, квіти дуже гарні, дуже. А зараз підемо сюди по доріжці оцій. Це у нас Августа Луїза. Це дуже гарна троянда. Такі в неї махрові яскраві квіти. Тут багато кольорів, які у неї і помаранчевий, тут трохи, і рожевий. Дуже гарна трояндочка. А оця красуня, це буде витка трояндочка.
Дона ні.
Дона Ніф називається. Ось я зараз отак. О, дивіться. Це вона молоденька, вона тільки посаджена. А я уявляю, як це буде великий такий на арку зачіплений такий кущ. А дивіться, яка у нас жимолость. Це вообще, тут можна стояти і на неї сися. Така солодка, гарна ягода, гляньте. Усе заліплено. Тут можна і квітами милуватися, і наїстися, і все можна.
Гардина.
Зараз, а оце що у нас? А це,
Девід.
ага, розова, як на українській мові, льот, е, крижа.
Крижа.
Рожева, <laughs> рожева крижа, да, гляньте.
Розовый лед.
Точно як льот. Вона як світиться уся. Уже трохи відцвітає, бачите, опадають квіточки. А це New Dawn. Це у мене така троянда, я вам показувала, вона такий великий об'єм займає. Дуже гарна трояндочка. Ну, вона дуже велика, дуже. І тут вона переплітається так з кліматисом, таким гарним. Такий він, як фіолетово-бордовий. Такі махрові в нього ліпісточки. Дуже гарно виглядає. А це у нас витка троянда, це у нас джаз. Да, вона все літо квітне, да?
Да.
Оце троянда, яка квітне усе літо. Гляньте, яка гарна. І тут на краю ще є одна витка троянда. Я ж кажу, тут, друзі, квітковий рай, тому тут можна ходити, бродити і все це дивитися. А це у нас хто?
О, сейчас я скажу.
Зараз ми знайдемо її назву. Я зараз отак обійду цей кущ, бо він дуже великий. Це така витка троянда.
Девід
Це Девіда Остіна троянда. Витка троянда. Теж гляньте, які гарні кольори.
Дуже гарна. Поки не знайшли його назви. А оце Меян Декор, Скарлет Меян Декор. Я теж її собі купила.
Почва покрыта.
Дивіться, друзі, оце вона должна бути почвопокровною трояндою, ґрунтопокривна троянда. Оце бачите, яка висота. Вище мене, метра два вона. І оце починає вона квітнути отакими яскравими квіточками манюнькими. Ну гляньте, скільки багато бруньок вона закладає. Зараз підемо ще, подивимося одну трояндочку. Це так, общий, як кажуть, план оцих витких троянд. А оце, друзі, отут декілька кустів ностальжі, п'ять кустів. Вона увечері світиться, троянда. Вони теж не так давно посаджені, ці троянди, тому що вони невеликі. Но квітка дуже гарна. За счет того, що у неї така світла серединка, вона увечері як світиться. Гляньте, які гарні трояндочки.
Леди
А, знайшли ми назву цієї троянди. О, та те це така, як у мене, Лен.
Леди of
Леді оф Шалот. Оце вона така в мене буде.
Она безперервно.
Оце <laughs> мені треба під неї. Оце, оце вона така буде велика.
Ну, может,
Мама моя родна, господі. У мене місця для такої нема. Таку опору, а які гілки в неї мощні такі.
а вот это Валя.
А оце ельф. У мене теж за парканом росте така трояндочка. Вона коли починає квітнути, у неї такий салатовий колір, а потім вона набирає такий біло-кремовий колір. А оце, друзі, троянда айсберг. Дивіться, яка гарна. Вона своє квітіння продовжує на протязі усього літа. Вона не перестає квітнути. Вона набирає такі снігові шапки і постійно квітне. Гляньте, яка яскрава троянда. Дуже. І вона теж аж світиться, коли тем, ну, темно на дворі. Оце саме видно, оці білі троянди. Друзі, оце та троянда, за яку я вам тільки що казала. Оце, друзі, Салі Холм.
Руку подставь, видно.
Це вона обрізана. Дивіться на ці суцвіття. Її, мабуть, можна як плитку, да?
Она, она все плетистая.
А, це пліт... ну, витка троянда. Це, ну, сніговий ком, це водопад. Я не знаю, який ще можна назвати. Ну, це і теж квітне все літо. А оце що у нас таке гарне, боже.
Вот это нежно. Андре Брише.
Андре Бріше. Бачите, яка, боже, яка гарна трояндочка.
А это очень долго держит. Это...
А це у нас хто?
Сейчас, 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 это...
Зараз. Тут стільки троянд, більше двохсот сортів. Це я, друзі, не зможу вам усі показати. Це я тільки так ото виборочно показую вам трояндочки. А мені дуже подобається оця мілкотня.
Это Стокгольм. Вот это Сток...
А, то було трояндочка.
Нет, нет, оце.
Оце Стокгольм.
Оце Стокгольм.
Оце Стокгольм троянда. Такий жовтуватий у неї серединка.
Это Вивиан Вест.
Це молоденька. Вів'єн Вествуд.
Цезарь. Вот
Цезарь. Це така троянда, як у мене, на...
Цезарь.
росте на арці.
А это цветается плезантре.
Плезантре, ну вона вже відквітає, бачите? Оце вона вже починає збрасувати квіточки.
Вот.
Вона теж квітне все літо, да?
Она самая первая. Она, да, она самая первая.
А тут, бачите, дивіться, гляньте, боже. <laughs> Оце що у нас?
Это роза бриоза.
Бріоза. Тут два кущика посаджено, щоб було так повніше.
Маленькая.
І оце ж світиться троянда. Такий гарний у неї колір. Це у нас що?
А, герцогиня Федерика.
Герцогиня Федеріка. Це ж вона як флорибундочка, да?
Ну, это мускус.
А, мускусний гібрид, да.
Мускусный гибрид. Это яскус, яскус фаворит.
І оце Яскус фаворит. Теж дивіться, гляньте, на ладошку не вміщається. Оце стільки квіточків. От я дивлюся, все одно камера не передає, вона мене як засвічує трошки.
А не лососевого цвета.
Да. А в них такі, да,
Это мисс Пиги. Мисс Пиги.
міс Пігі, ну вона ще маленька. Угу.
Джон Дэвис. Вон. Джон Дэвис.
Джон Девіс, рожева трояндочка. А оце що таке яскраве у нас?
Ой, я сейчас не вспомню.
Ой, у мене така троянда, треба буде пошукати.
Я, я, я не...
Оце гарна троянда, теж молоденька.
Ой, это чайно-гибридная Чандас Бьюти. Огромный.
Чандас Б'юті, великі будуть квіти, це вона ще молода.
Вот только отцвелась уже опять.
Угу.
Она нон-стопом цветет.
І оце мілкотня, як я люблю.
Это мускус воспоминания Лата.
Це у нас хто? Оце треба черенок взяти. <laughs> Воспоминання Лата.
Это воспоминания Лата.
Дивіться, друзі, боже.
Дизель Джорджия.
Ну, вона так уже теж, вона там набирає, там відквітає.
Эрик Тамберли.
От все одно більше полюбляю я квіточки мілкі.
Бразы Кафедрал.
Дивіться. Кафедрал. Боже, зараз на ту сторону повернемося. Отут іще одна мілкотя.
Алден Бизер.
<laughs> Один бізин, да. Це вона мала. Вона, вона коли буде велика, вона буде як гортензія. Ви подивіться на оці квіти, як вони закладуються, скільки квітів на оцій гілочці. Буде дуже великий. А це, це теж вона аж світиться. Це у нас що? Букаву, да. Я за неї читала. А це на мою схоже.
Это балерина.
Це що? А, балерина. Ні, в мене такої нема. Це троянда балерина. Це вони молоді троянди.
Гирлянда Амур.
А он ще один такий сніговий ком, бачите, гірлянда море. Це теж квітне. Вона на протязі літа квітне, да?
Да, да, все лето. Вот она отцветается, вот она уже, уже выпустила эти.
Дивіться, гляньте. Боже. Дивіться, які квітне. Божечки. Оце оцю мілкотню хочу потім восени нарізати черенків. Вон, у мене, виходить, восени черенкувати троянди.
А оце дві красотки.
Да. Пьер
П'єр де Ронсар.
Или Эден Роуз. У нее двойное название.
Дивіться, боже, махіни. Опори треба, да?
Да, опор нету.
Опори. Все, друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Така маленька екскурсія у нас була по трояндовому садочку.
Валя, а вот еще Heavenly Pink, посмотри, какая.
А, забули ще, да, одну троянду, Моцарт Леді.
И Моцарт Леди. Моцарт Леди, вон, нежнятина.
Вона дуже гарна, вона така ніжна.
Она как фарфоровая, да? Вот это.
Да, як фарфорова, біла рожева. Дивіться, гляньте, які троянди. Якби ще камера так передавала її.
А вот Heavenly Pink еще подойди. Ну, все цветут, советские.
Да, і Heavenly Pink. Вообще так мускусні оці гібриди, вони дуже гарно квітнуть. Це водопад із квітів. Я теж захопилася мускусними гібридами. Ви дивіться, як гарно у садочку. Боже, дивіться. <laughs> Афіна, Афіна, Афін, іди сюди, іди, моя дівчинка. Ти красунечка. Вони люблять, коли до них приїздять родичі. На цьому буду з вами прощатися, друзі. Отака маленька екскурсія у мене сьогодні була до моєї сестри у Трояндовий рай. Я думаю, що вам сподобається ця прогуляночка. Усім пока, до нових зустрічей, друзі.